Усім привіт! Запрошую вас в новий мотиваційний влог. Сьогодні будемо прибирати у ванній кімнаті. Привіт! Давно цього не робили, вже брудно. Починаємо, як завжди, з цих килимків з юску. Відправляю їх у прання. Потім помию унітаз, помиємо пральну машинку, порозбираємо отут, ось тут, ось тут. Роботи є. І, звичайно, помити сантехніку. Починаємо. Чоловік ще попросив випрати цю сумочку. Я зараз її покладу ось такий мішечок і думаю, воно не покусається разом з килимками. Прати буду ось таким порошком Аквапудра Tide. Беру вже його другий раз. Мені подобається альпійська свіжість. Набираю порошок ось таким стаканчиком. І, до речі, зараз я засипаю пральний порошок відразу у барабан. Тоді ось тут немає ніякого нальоту. Це закінчилося, викидаю. Покажу вам, що купила новенького в магазині Єва. Ось у мене вже тонік на дні, обновила тонік, купила новенький. Трошки покупочок з магазину Єва. Взяла ось такий крем для душу 750 мл XXL FA з какао і кокосу. Також мене привабила акція на продукцію по догляду за шкірою. Я взяла ось таку міцелярну водичку. Моя вже закінчується Garnier, і я раніше, окрім Garnier рожевої, нічого не купувала. Але ось оця з колагеном, з алоє Eveline 500 мл за 82 гривні на секундочку. Ну, просто було гріх не взяти, тому я вирішила все ж таки спробувати таку міцелярочку. Класна така упаковочка. І я пішла за тоніком. Мене дуже привабив ось такий тонік. Тут 200 мл, також від Eveline. Він для звуження пор, дуже такий симпатичний, дуже приємний аромат. І також акція на весь товар 50%. Коштував він 64 гривні. Я вже спробувала його, досить таки непоганий, не липне, дуже ароматний, класний, ніяких реакцій не викликав. Супер, рекомендую. А ось цю Eveline ще не пробувала, буду сьогодні тестити, буду змивати макіяж.
Ще в АТБ взяла ось такий туалетний папір «Своя лінія». Дешево і сердито, коштував 44 гривні. Починаємо прибирання. У сьогоднішньому влозі говоритимемо лише про нього, не про нігті, ні про хейтерів. Бісить деяких глядачів, що я під час прибирання відповідаю на коментарі до попередніх відео, що щось пояснюю, отже, сьогодні без цього. Як ви вже зрозуміли, я почала з пральної машинки, всередині її сьогодні чистити не буду, просто протру зверху, іноді з боків у нас з'являються плями від кави, ставимо чашку з кавою на пралку, і я, і мій чоловік, якщо ми швиденько кудись збираємося, і на ходу п'ємо кавусю. Прибирання сьогодні в мене легке, поверхневе, генерального прибирання немає, тому в усіх закутках мити я сьогодні не буду. Просто все протерти, все, що лежить не так, поскладати. У шафці під раковиною я також не прибиратиму. За ванною миючих також наводити лад сьогодні не буду. Почищу і помию унітаз, сантехніку використовую для чищення жовтий лимонний доместос, хоча з деякими забрудненнями він не справився. Жовтий вапняний наліт в унітазі і біле вапно навколо крану в раковині. Потрібно купляти в Аврорі засіб Galax для очищення ванних кімнат, хоча минулого разу, коли я ходила в Аврору, то такого засобу я там не знайшла. Я його тепер усім раджу. А мені його порадила моя глядачка. Дівчатка, всі, хто пише мені коментарі, хто завжди долучається до якихось обговорень, відповідає або задає мені запитання. Я ціную кожну з вас. Дуже дякую, що ви підтримуєте мій канал, особисто мене. Сподіваюся, вам подобається. Якщо так, то обов'язково поставте лайк. А якщо ви дивитеся це відео без підписки, то підписуйтесь на мій канал. Тепер переходжу до шкафчика зверху, помию полички, порозставляю засоби. У мене їх зовсім небагато. Великих запасів миючого я не роблю на чорний день, не збираю вдома склади, припаси. В будь-який час можна щось докупити, все необхідне є в будь-якому магазині, якщо раптом щось закінчиться. Звичайно, зубну пасту, мило, туалетний папір то я маю додатково, і це, мабуть, усе. Коли бачу, щось вже закінчується, тоді просто докупляю. Зараз Аврора, Прем'єр, інші магазини На кожному кроці. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи припасаєтесь ви чимось, щоб було. До прикладу, я навіть якщо є якась акція в магазині, то беру одну або дві позиції, не набираю 10 упаковок чогось однакового, навіть туалетного паперу. Ніколи не бігла, не бігаю і не буду бігати, скуповувати непотрібні мені речі от саме зараз, щоб були, бо, можливо, колись вони мені знадобляться, якою привабливою не була б акція та ціна. Треба жити тут і зараз, і користуватися сьогодні і завтра тим, що є, а післязавтра купити щось нове, якщо воно закінчилося. Тим паче у нас і смаки міняються, користуватися одним і тим самим весь час також набридає. А ще можете не встигнути до сроків придатності, також потрібно обов'язково за цим слідкувати, тому що якщо ми говоримо про гігієну, то це наше здоров'я, а якщо миючі засоби, то, можливо, вони вже втрачають свою силу і вже не діють так, як би нам хотілося. Я за мінімалізм у всьому, це мій мінімалізм, і, можливо, комусь треба менше засобів, ніж є у мене, а комусь може і більше. Але якщо вам потрібно тут і зараз 5 або 10 шампунів, то це, мабуть, все ж таки не мінімалізм, і якщо ви його називаєте мінімалізмом, то це все ж таки обман. Знову мене понесло в іншу сторону, але як-ніяк, то менше речей, це все ж таки про більше порядку, менше часу на їхню організацію, це про порядок, про прибирання, як не крути. Я вже помила витяжку, час від часу я її мию. Та й взагалі мої мотиваційні влоги для вас не включають кожне моє прибирання. Зазвичай показую прибирання у влозі і кілька наступних пропускаю, не знімаю, бо як не крути, знімати кожне миття посуду, ну таке собі вже і, мабуть, і не цікаво. Краще менше та якісніше, аніж знімати все підряд, що попало, аби для кількості. Тим паче прибирання без камери відбувається в 3 рази швидше. І камеру переставити, і поміняти ракурс – це займає якийсь час.
Тепер буду мити білу сантехніку, мийку і ванну. Її очищу доместосом, але все ж таки планую взяти якийсь спеціальний засіб для такої сантехніки, бо доместосом, якщо вчасно не його змити, то можна щось зіпсувати. У мене вже така була історія, правда, не з доместосом, а з Галакс для ванної кімнати, хоча цей засіб дуже крутий, я якось його перетримала і зіпсувала змішувач. Слава Богу, знайшла вихід, реанімувала його, і якщо у вас є такі ж проблеми, то залишу вам посилання на це відео в описі нижче. Обов'язково заходьте, там є дуже класна штука, яка допоможе вам справитися з зіпсованим краном, як його легше відчистити і привести до ладу. Переходьте, дивіться.
If that's just what I got, life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Підлогу мию також з додаванням доместосу. Сьогодні він у мене суперзірка, але білосніжний все ж таки подобається більше. На дворі супер жарко, килимки дуже швидко висохли на балконі, якраз до кінця прибирання. Для вас воно, звичайно, тривало 13 хвилин, для мене більше, довше. Здавалося б, чик-чик, і я вже поприбирала, а насправді то я натомилась. Тому підтримайте мене вподобайкою, підпискою. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Всіх обіймаю, бувайте!